Вийдіть просто.
Так, так, і фотографує мене. Фотографує і неадекватно поводиться.
Мужчина, давайте людей довозьте до пункту А.
Я так, він матюкався, так.
Я, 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 я буду, я буду знали, кого мені не брати в...
І мене погрожує, щоб я вийшла з громадського транспорту.
Та ти, ху- ти хвора людина, розумієш?
Я зайшла, він зупинився поза зупинкою.
Пішли пер- перевіримося.
Я заходила,
Та й нащо
Пішли
дівчата, він сказав, не
ти?
перевіримося.
Та я вже бачу, я вже бачу, як ти їдеш.
заходьте, не заходьте, тому що в, в автобусі бомба.
Добродію, добродію, везіть людей до пункту А.
Він їде так повністю в автобусі і себе поводить.
До,
Я не знаю, чи це є адекватна людина, ви розумієте?
Ви...
Люд на Виговського в сторону Левандовки.
Адекватно, адекватно. Чого ти не так швидко? Все, я стою.
На, на Виговського в сторону Левандовки.
Визивайте міліцію. Визивайте міліцію. Міліція.
Він, дивіться, він при- приміняє до мене фізичну силу.
Все правильно, все правильно. Е, Я, з- я її підтримую ту жінку.
Приміняє до мене фізичну силу.
Тут багато підтримує. Хлопці підтримує багато.
А підтримайте хоч всі.
Василишин Ірена Володимирівна.
Коротше, ти неправильно поступаєш.
Ні, не визивайте.
тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого.
Добродію,
Визивайте міліцію. Все, я не...
сімнадцятого сімнадцятого нуль першого сімдесят сьомого.
Ну, а чекай, а транспорт ти платить двадцять п'ять гривень, то все до кінця.
Так. Але він рухається далі в напрямку в сторону Левандовки. Мені потрібно було доїхати до Львів, Львівенерго, і я сіла. Я сідала на Науковій, де Симоненка, він зупинився майже на пішохідному переїзді, відкрив двері, заходила я, дівчата, він каже: ні, ні, я в маршруті знаходжуся.
Я можу зараз завалити.